Що ти знаєш про неї? Ім'я і невпевнені рухи. Їй щоночі сняться моря і болять у тобі океани. Чорно-біла любов її, клавіші фортепіано. А сама вона схожа на зиму. Душа її – грудень. Що ти знаєш про неї? Погляд лякливого звіра? Вся свобода її сховатися в слові назовсім. А у неї до тебе сліпа, безкінечна довіра. А у неї до тебе лірика схожа на осінь. І коли її в ребра впирається безліч маршрутів, і коли всі дороги залазять до неї під шкіру, вона молить про те, щоб ти цілував її тіло, вона хоче собою твої перехрестя відчути. Що ти знаєш про неї? Коли починається відстань, вона все залишає, доросла неначе втома. А душа її чиста, неначе вечірня розмова, ніби музика вітру. Так стається, що їй випадає палити мости. Бог у неї спеку і сталь помістив. І коли бракне кисню, вона згадує мамине: донечко, перерости. Вертатися пізно. Їй здається, що тісно, їй нікуди далі рости. Що життя божевільня або монастир, що немає ні віри, ні сенсу, ні сил, тільки тризна. Вона звикла ділитися на голоси, розуміти важливе, шукати у всьому плюси і казати, що небо над нею висить завжди чисте. Та коли в ній зустрічаються батько і син, вона просить, щоб батько її захистив, щоб простив винуватцям, і він їм, здається, простив, як навмисно. Вона вірить, що все було з тими і з тим. Бо дорога – це часом палити мости і розсипати намисто. Жодна самотність не має з нею нічого спільного. Там, де безліч пунктирів, вона починалась суцільною. Але часом здавалось, що небо втрачає синє, ставало все важче спину тримати рівною. Хто ці люди мені? Звідки ці імена і чому їх відсутність для мене настільки складна? Вона звикла миритись з усім, що потрібно знести, але часом Здавалось, що рветься остання струна, їй боліло повітря, боліли моря й ліси, фотознімки, дорожні розмітки, загублені сни, аби зрушити з місця. Вона докладала зусиль і дивився творець, немов це її глибина. І мовчала вона, що вже заслужила весни. Те, що ви будували роками, може бути зруйноване в одну мить. Все одно будуйте, мати Тереза. Так виводиш себе з цього стану зими. З викликом. А тобі починається сніг відрами. А тобі починаються сни титрами. А тобі починається мир війнами. А тобі починаються дні тижні. А у тебе вгрузають вітри іклами, а на тебе сторонні очима хитрими, а тебе перехожі штовхають ліктями. І гортаєш, як стрічку новин, витримай, по тобі електричний розряд, виживи, а на тебе стурбовані лиця літрами, а в тобі розчиняється крик тиші. І здригаєшся раптом, що все це тобі звичкою. Ці будинки, ці рухи, ці пальта, ці дні коричневі, а в тобі розливається небо річкою, а в тобі безкінечна любов вистигла. Так виводиш себе з цього стану зими, зрештою. Відчуваєш себе на кілька морів старшою. А в тобі починається Бог ніжністю, а тобі посміхаються люди першими. Так, трішки такої романтики зараз. Хочеш, ми будемо тільки очима Тільки плечима, тілом. Я тебе перечитую пальцями. Навіть крізь стіни світло хочеш? Ми будемо чистими, чесними, чи вічними, щирими хочеш? Я буду шукати причини причин, слухати, вчитися. Хочеш, ми просто розчинимось в димі, тумані, росі, у розмовах усіх перехожих, у датах, у числах хочеш. Ми просто причинимо двері відчинені, чи будемо чимось солодким, гірким або кислим хочеш. Ми будемо кисним, терпким, киснем, холодним і скислим хочеш. Ми будемо зорі лічити у морі, бачити привидів хочеш. Ми будемо кистями рук доторкатися схилів і згинів на тілі, обрисів хочеш. Ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжмурки, вірити так, ніби діти, радіти дощу, сонцю і вітру хочеш. Ми будемо світлими, вільними від слів непримітних хочеш. Ми будемо сильними. Навіть коли вже не сила дихати, будемо вперто хрести нести, губи стиснемо хочеш. Ми встигнемо все, що потрібно, все, що потрібно встигнути хочеш. Ми будемо грати на скрипці, чи купимо крила, зшиємо небо, власні думки почистимо хочеш. Ми будемо ніби маленькі принцеси і принци, босими. Хочеш? Ми будемо просто любити, пусто любові попросимо. І наостанок один із найбільш знакових моїх віршів, який несподівано для мене Оленка поклала на музику. Ну, я прочитаю спочатку в оригінальному виконанні. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди долоню стискають в кулак чи закушують губи тоді, коли хочеться крикнути. Це вже як необхідність себе у собі заховати, одягнути сім посмішок майже одразу або почепити табличку із написом «Жодної вартості на все, що боліло, по черзі, аби зажило». Сильні люди, так дивно, ніколи не вдарять у відповідь. Це в них, певно, шкідлива звичка чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно, і так дивно, завжди залишаються вільними. А коли їм погано, тоді, коли справді погано, вони дихають глибше, так, щоб ніхто не побачив. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть.
Тільки місяць рогами небо проколює наші сни. Дякую.
Сильні люди, сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи, ніколи, ніколи не плачуть. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди стискають кулак. Сильні люди долоню, долоню стискають кулак. Чи закушують губи тоді, коли хочеться крикнути. Сильні люди так дивно ніколи не вдарять у відповідь. Це в них, певно, звичка шкідлива чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно. І так дивно, так дивно завжди залишаються вільними. А коли їм погано, а коли їм погано, тоді, коли справді погано, вони дихають глибше так, щоб ніхто не побачив. Сильні люди, сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи, ніколи, ніколи не плачуть. Тільки місяць рогами небо проколює на щось. Сильні люди так дивно ніколи не вдарять у відповідь. Це в них, певна, звичка шкідлива чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно. І так дивно, так дивно завжди залишаються вільними. Сильні люди так дивно ніколи не вдарять у відповідь. Це в них, певна, звичка шкідлива чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно. І так дивно, так дивно завжди залишаються вільними. І так дивно, так дивно завжди залишаються вільними. І так дивно, так дивно завжди залишаються вільними.